Шевченківський райсуд Києва відхилив заяву про встановлення факту збройної агресії Росії проти України. Позовник Cтаніслав Батрин планує оскаржити рішення в апеляції.
Відмова у даному разі, вона нас не спиняє, вона нас тільки консолідує.
Про результати судового засідання та як діяти далі говоримо сьогодні. Це програма «Сила права», спільний проект Чорноморської телерадіокомпанії та Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Мене звати Оксана Щирба. Мої вітання. Гостем студії сьогодні Cтаніслав Батрин, адвокат, юрист, керівник проекту «Відкритий суд». Мої вітання, Станіславе.
Вітаю.
Нагадаю, що ще влітку 2014 року ви звернулися до Шевченківського районного суду в місті Києві саме з проханням щодо встановлення факту російської військової агресії проти України.
Так.
Ця справа затягнулася більше ніж на 2 роки, відбулося десятки самих засідань, і двічі суд відмовляв вам у відкритті даного провадження. Правда, двічі ви отримували перемогу саме в апеляційних інстанціях. Нагадаю, що 12 травня відбулося останнє засідання з цього приводу, і український суд відхилив саме ваш позов щодо встановлення факту російської військової агресії проти України. На жаль, докладніше давайте подивимося у сюжеті.
Керуючись положеннями статті 209, 217 ЦПК України, суд вирішив заяву Батрина Станіслава Віталійовича залишити без задоволення. Рішення може бути оскаржено до апеляційного суду міста Києва шляхом подачі апеляційної скарги через Шевченківський районний суд міста Києва протягом 10 днів.
Для правозащитника Станислава Батрина такое решение суда стало неожиданностью, но, по словам заявителя, уже не первый раз украинские суды, правоохранители и высшее руководство Украины демонстрируют нежелание юридически признать вторжение России на территорию нашей страны. Батрин считает важным подчеркнуть, Генеральная прокуратура и МИД Украины не возражали против удовлетворения заявления, но другие органы госвласти, включая представителя президента, просили отказать в установлении факта вооруженной агрессии. Правозащитник намерен обжаловать судебный вердикт.
Слід зазначити, що сьогодні в російській пресі і в світовій пресі пролунає той висновок, що український суд не визнає факт збройної агресії Російської Федерації. Це пролунає завдяки тому, що в нас є безхребетна влада на сьогоднішній день і на рівні законодавчої влади, і на рівні президента, і на рівні судів.
Напомним, правозащитник Cтаніслав Батрин еще 29 августа 2014 года обратился в Шевченковский райсуд Киева с требованием об установлении факта вооруженной агрессии России против Украины. Но рассмотрение дела по существу началось только 22 марта 2016 года. Представитель президента Украины во время рассмотрения дела постоянно выступал против установления факта агрессии России в судебном порядке, объясняя это тем, что факт является общеизвестным. Агрессия России зафиксирована на законодательном уровне, поэтому не требует повторного признания. Но, по мнению Станислава Батрина, постановление Верховной Рады о признании факта вооруженной агрессии России против Украины – это исключительно политическое решение, на которое невозможно опираться в судах международного уровня. Более того, считает он, данный документ в любой момент может быть опровергнут.
Станіславе, під час попереднього нашого ефіру після засідання 12 квітня ви сказали, що у нас є доволі великі шанси отримати перемогу. Ви очікували такого повороту подій, таких результатів?
Відверто кажучи, ні. Але відтак, як я є учасником тих суспільних відносин, як і кожен з нас, ми бачимо, що покладатися на певний прогноз в нашій країні дуже важко. І що стосується дійсно органів державної влади, це дуже часто і в таких резонансних справах може бути непередбачувано. І обставини можуть змінюватися в останній момент. Ну, уявіть собі, якщо 2 роки працюєш над цією справою, волонтери, група людей замість держави, замість 100 тисяч чиновників, ви збираєте докази збройної агресії. По крупинці, по одному документу формуєте замість держави, знову-таки, хронологію збройного вторгнення Росії. Як ви думаєте, держава в нормальній країні, вона таким людям, вона протягає руку, вона допомагає людям, якщо є, скажімо так, такі люди ініціативні і так далі.
В нормальних країнах так.
В нас 2 роки необхідно боротися за право розглядати цю справу. Тепер суд уже по цій справі, він же ж відкрив провадження, перевірив, що належні докази, належна позовна заява, так, все. Суд прийняв рішення, незважаючи на те, що є тисячі документів, які засвідчують факт агресії, відмовив у задоволенні заяви. А президент України, я наголошую, на відміну від МЗС, представника МЗС і Генеральної прокуратури, висловився різко, хоча він мав право сказати: я покладаюся на суд. Так дуже часто роблять у таких спірних ситуаціях: я покладаюся на суд, щоб не було ознак якогось, ну, підозри про певний тиск, що це президент заявляє в процесі. В нашій же ситуації, я повторюся, різко висловлена позиція відмовити, президент України наполягає через свого представника відмовити в задоволенні заяви про встановлення факту агресії. І дійсно, їхня позиція,
А чому? Тому що там пояснили тим, що це загальновідомий факт.
да.
Так, це було єдине пояснення.
Але для людей я хочу просто роз'яснити, як юрист, я вже тут просто покладуся на закон України. Закон України передбачає, що якщо суд в ході слухання справи, це ж стаття 61 Цивільного процесуального кодексу, якщо суд встановлює, що факт є загальновідомий, то він навпаки задовольняє заяву. Він задовольняє заяву, тому що він говорить, що шановний позивач або шановний заявник, я встановив, що цей факт загальновідомий, тому що тобі не потрібно його далі доказувати в суді. Розумієте, тут у тисячу випадках із тисячі суд задовольняє навпаки заяву, коли доходить до висновку, що певний факт є загальновідомий. Тут склалася ситуація, коли адміністрація президента нав'язала протилежну позицію тій, яка притаманна взагалі українському праву.
І сьогодні вони намагаються в пресу вже дати деяке обґрунтування, що от правозахисники не допрацювали. Зокрема, через певних політологів поширюється інформація.
Ну як не допрацювала? Доказова база надзвичайно велика. Ви вже згадали, що 1000 аркушів, так, офіційних документів, які насправді підтверджують факт агресії.
Так, поширюється інформація. Так.
Крім того, ви до судової справи долучили, це вперше, так, хронологію саме чого?
Да, ми навіть замість суду ці вже докази склали докупи по датам: підготовка до вторгнення, вторгнення, анексія, окупація, ефективний контроль, злочини.
Фактів підготовки Росії, так, до вторгнення.
Розклали 400 позицій, доклали до суду як пояснення, і це не потрібно.
Станіславе, ну достатньо доказової бази, і навіть більше, ніж достатньо.
Да.
Скажіть, будь ласка, така відмова – це не порушення якихось законодавчих норм?
Законодавство України висловлюється тут в наступному розумінні. Якщо ти не погоджуєшся з рішенням суду першої інстанції, будь ласка, якщо ти вважаєш, що воно помилкове, оскаржуй його до суду апеляційної інстанції. Але трошки маємо в цій ситуації відійти від звичного трактування, тому що справа незвична. Мова про те, що є група осіб, яка два роки,
Незвична, ви хочете сказати, даруйте, що вона складна доволі.
вона складна і вона не рядова справа, не типова. Йде мова про інтереси 46 мільйонів людей, суверенні інтереси держави як інституції. От в чому вона не рядова. Вона охоплює інтереси не однієї людини насправді, а всіх нас. І це перша теза, яку я хотів сказати, що вони нав'язують думку, що некомпетентними є заявники, ці заявники, так? Тобто там щось було недопрацьовано, докази не зібрані. Друга теза, яка зараз намагаються маніпулювати, про те, що факти, вони, що це не порушує права заявника. Тобто, ну, тут у нас є дуже чітке спростування, я не думаю, що для людей необхідно ще додатково. Зрозуміло, що факт агресії, він порушує права громадянина, тому що поки в мене є паспорт громадянина України, це ж не тільки однобічна реакція, що держава викликає людей воювати. Воювати в АТО, умовно кажучи, колізія. Є і обов'язки в держави. Якщо є збройна агресія, є чіткий алгоритм дій, який держава має вчинити в порядку закону України про оборону. Питання в тому, що 2 роки замість цього алгоритму дій в нас антитерористична операція. Тому фактично ми ведемо мову, ви знаєте, не мета отримати це от судове просто рішення як формальне.